Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь D4S з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту ламп XD4SD08. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з експлуатації і також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 45 Вт, потужні лампи, корпус ламп повністю металевий, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по 32 потужних світлодіода. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується на 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додатково немає ніяких драйверів, що є зручним для встановлення в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колір світла білий бачимо. Заявлена кольорна температура, нагадаю, 6000 Кельвін, потужність ламп 45 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.